Чи можна розширити фінансові потоки для того, щоб більше грошей приходило у ваш простір, у ваше життя, у ваш гаманець чи кишеню? Привіт, мене звуть Григорій Горобій, ви на каналі Студія українського бізнесу. Ми продовжуємо роботу в нашому курсі про те, яким чином рухатися від боргів до заощаджень, і в цьому відео поговоримо якраз таки про розширення фінансових потоків. Давайте почнемо з основи. Що таке фінансові потоки? Фінансові потоки – це спрямований рух грошей від однієї людини до іншої. За великим рахунком немає формату, коли гроші падають просто з неба, а все одно ці гроші залежать від якоїсь іншої людини, від того, що вона купила чи продала, і потім, як наслідок, гроші приходять у вашу кишеню, у ваш гаманець і до вашої родини. Відповідно, для того, щоб збільшити фінансовий потік до своєї кишені, потрібно зрозуміти одну дуже просту таку істину, одну дуже просту основу. Гроші – це не про кількість. Абсолютно не про кількість, тобто якщо ви звикли рахувати там тисяча, дві, три, п'ять, шість, десять тисяч гривень там, чи сто тисяч гривень, то гроші – це не про суму. Гроші – це завжди про швидкість. Я своїй дружині нещодавно на одному із наших інтенсивів а, такий приклад дуже цікавий привів, а, що яким чином працює фінансовий потік. Давайте я із вами цим прикладом поділюся, просто він дуже наглядно показує, яким чином рухаються гроші і яким чином все це, власне, відбувається. От моя дружина офіційно а, є ФОПом. Вона сплатила от у минулому місяці податки, і відповідно з цих податків гроші йдуть до державного бюджету України. З цього державного бюджету гроші розподіляються якимось чином, і частина, звичайно, цих фінансів, які акумулює державний бюджет, видається на соціальні виплати. І от Світланина бабуся отримала свою пенсію. Світлана сплатила налоги, Світланина бабуся отримала пенсію. Потім у мене відбувається день народження, і на цей день народження мені бабуся Світлани дає подарунок у вигляді там грошей, скидає на картку подарунок на день народження. От, далі проходить ще там буквально пару днів, і ми гуляємо зі Світланою, і Світлана каже: а я хочу букет квітів. Ми заходимо в магазин, і я купую їй букет квітів. І от вам проста формула, як гроші рухаються. Тобто гроші – це не про кількість, гроші – це про швидкість. Чим швидше Світлана заплатила податки, тим швидше гроші дійшли до її бабусі, тим швидше її бабуся подарувала мені гроші, тим швидше я купив Світлані букет квітів. І це про обіг фінансів. Тобто, якщо казати про збільшення фінансового потоку, треба якимось чином придумати способи впливати на швидкість руху грошей. А яким чином ми можемо на це впливати? Давайте розбиратися. Перше, що ми можемо зробити, це пришвидшити швидкість прийняття власних рішень.
Яким чином? Якщо ви хочете щось для себе купити, якимось чином себе порадувати, зробити якусь покупку, вам для того потрібні гроші. Для того, щоб ці гроші у вас з'явилися, банально потрібно швидше виконувати ті чи інші задачі. Для того, щоб виконувати швидше ті чи інші задачі, вам може здатися, що у вас не вистачає часу, ви і так не встигаєте, і, здавалося б, це питання, яке має би вирішити тайм-менеджмент. Але ні, так не працює. А з одного боку, да, дійсно, це питання тайм-менеджменту, тому що ж часу не вистачає. А з іншого боку, варто зрозуміти, а чому цього часу не вистачає. Так от, однією із причин нестачі часу є якраз така історія, коли людині а, просто-напросто не вистачає швидкості для оцінки ситуації і прийняття рішення. Тобто, подумаю про це пізніше, хай це буде завтра, я не дуже хочу з'ясовувати стосунки з цією людиною, я не знаю, як правильно, хай поки побуде так. І от усі ці відповіді, вони показують приклад, як людина дистанціює прийняття рішення, і відповідно, якщо уявити, що за кожним швидким рішенням знаходиться більша сума грошей, то ви кажете: ні-ні, мені поки що хватить, мені не потрібно більше грошей, і відповідно таким чином ви звужуєте свої фінансові потоки. Другим прикладом, який теж варто врахувати, є швидкість реалізації ваших мрій. Так, так, саме ваших мрій, а не якихось задач, забаганок інших людей у вашому оточенні. Якщо ви стикаєтеся з тим, що вам люди частенько кажуть про те, що ви маєте когось поставити на перше місце замість себе, а як же бабуся, а як же дідусь, а як же тато, мама, а як же керівник, а як же мій наставник чи вчитель, да? Тобто, якщо у вас ось ця опція працює, що, працює, що інші люди мають бути на першому місці, то це ознака для того, щоб задуматися і зрозуміти, що чим більше ви себе віддаляєте від першого місця, тим далі ви знаходитеся від фінансових потоків. Тому що є правило літака. Що там кажуть? Спочатку одягніть маску на себе, а потім на свою дитину. Відповідно, і з фінансовим потоком так само. Спочатку забезпечуєте свій фінансовий потік, це дасть вам більше енергії, більше впевненості, більше мотивації, більший заряд внутрішній. І тоді з цього стану ви зможете створити набагато більше цінностей, набагато швидше і ефективніше будете оцінювати ситуації та приймати рішення, і це призведе до більш швидкого фінансового обігу. Таким чином, фінансовий потік буде розширюватися, а ви будете отримувати свої фінанси набагато швидше.
Таким чином ви можете керувати своїми фінансовими потоками. І третій пункт, який теж варто врахувати, це питання, які ми розглядали саме у попередньому відео, пов'язані з обіцянками іншим людям або обіцянками, обіцянками собі в минулому. Якщо ви такі обіцянки маєте, можете повернутися в попереднє відео і подивитися його іще раз для того, щоб зрозуміти, що ви абсолютно вільна людина і маєте право для того, щоб відмовити іншій людині, навчитися сказати ні, якщо це протиречить вашим інтересам. І другий аспект – це якщо ви поставили якісь цілі для себе і розумієте, що вони вже не актуальні, ви теж можете абсолютно спокійно відмовитися від їх виконання. Це ніяк не протирічить здоровому глузду, і якщо ви це зробите, ви будете вивільняти свою енергію, будете більш мотивованим, впевненим в собі або впевненою, і відповідно це теж буде впливати на розширення фінансового потоку, бо у вас буде працювати краще ваша хотілка, у вас буде більше енергії для нових дій, і ви зможете отримати, просто прийняти більше грошей за рахунок ширшої своєї фінансової ємкості, розширивши фінансовий потік. Ось таким простим чином ви можете збільшити обсяг фінансів у своїх кишенях і гаманцях. Якщо це відео було вам корисне, поставте вподобайки, підпишіться на канал Студія українського бізнесу. Я із задоволенням буду ділитися у наступних відео лайфхаками стосовно фінансів, як перейти від боргів до заощаджень та інвестицій. Ну от, і сподіваюся, що дана програма, даний курс допоможе вам позбутися боргів і налагодити стосунки з грошима. З вами був Григорій Горобій, студія українського бізнесу. До наступної зустрічі!